Сьогодні особливий день. Ми повернулися з- додому засвітло. Такого ще, ну, такого ще, мабуть, не було. Значить, я зможу нарешті при світі дня записати відосик. Ну, зробили роботу і приїхали. Нормально все. Так. Єдине, що я запальничку забув. А у мене є підер спички. Підерів такі спички, блядь. Вони горять навіть в воді. Коли вони горять, так сірий смердить, що поволі починаєш замислюватися, хто до тебе, блядь, в гості зайшов. Я вам розказував, що я собі нарішав рюкзачка, блядь. Бачите, які. Рюкзаки в них непогані. У нас багато хто х- ходить е, на, на виходи з такими рюкзаками. Вони схожі на, на британські штурмові рюкзаки по фасону. Довольно таки продумані. Тут даже така хуйня є в цьому карманчику. Такий, бачите, білий парашут. Я думав довго, що це за хуйня? Це вони щоб сразу, щоб якщо що, здаватися. А потім до мене дійшло, що це типа е, зимове маскування. В принципі, цілком логічно. Я покажу, що я набрав. Ну. Був черкес, став митрополит. Оце їхній жгут. Оцим вони мотаються, короче, при раненнях. <coughs> Потім пройобують руки, ноги. Взяв на сувенір. Пацани предлагали для Б Д С М його использовать. Ну, я не знаю. Це надо с женой разговаривать. Медичка, блин. Пластиря. О. Гемостатики такі знайшов їхні. Хто шарить, розкажіть, нормальні вони чи ні. Тому що гемостатики вещь дорога і нужна. І якщо що, то це носки зайвим не бувають. Коротше, така історія. Сьогодні сиділи в окопі, поки прилітало, і думали, В принципі, коли ти постійно їздиш, не завжди є можливість змінювати шкарпетки. Якщо у тебе ноги, ну, не проблемні, то в принципі у році п'ятдесят чотири тижні, да? Тобто на рік за таких умов мені потрібно плюс-мінус п'ятдесят чотири пари шкарпеток, щоб їх взагалі не стирати, а просто викидати сразу. І це варіант, насправді, я вам скажу. Мотузка з карабіном. Вещи, которые, коли треба, їх нема під рукою. Тепер є. Підерські сигарети. Ну, це окрім, окрім того підерського кемела, яке я зараз курю. Ну, ще така корона в них є, треба буде ще її попробувати. Дощовик нульцевий, типу, блін. Хай буде. У мене той на мене трошки маленький, коли я во всій снарягі. Підерське печенье. Будемо пробувати з кавою, там якраз гріється. Поки я записую відос, білий гріє каву. Так, ну, це теж не зайве, ватні палички. Так. Ще гемостатики. Ребята, не шучу, якщо щось знаєте про ці гемостатики, напишіть в коментарях, бо це надо. Так, ну балони. Балони зайвими не бувають. Так. Швейні набори в них такі є прикольні. Взяв парочку, хай будуть. Там даже гребешок есть. Що ним розчесувати, ума не приклею. Так. Ще такі цигарки стрьомні. Бізнес-клас пишуть. Так. Цитрамон. Так. Ну, це чохли, чохли знадобляться для речей, для транспортування. Ще для рани теж. Надіюсь, не пригодиться, але хер його знає. Підерські налокотники, ребята, зверніть увагу. Нехто восход. Ну, це тепер уже закат. Так, цигарки. На всякий пожарний. Так. Рукавички. Ще один мішок хороший. <coughs> Лосіни хороші, теплі. Це все те, що знадобиться. Є у нас тут товариш татарин, він називає підерські окопи, які ми займаємо, магазин «П'ятерочка». Пам'ятаю, був у нас виїзд, короче. Ми всі жутко, блядь, перемерзли, намокли, короче. І з этой п'ятерочки татарин нас тупо всіх вдів в чисту нову термуху, просто набрав там, короче. Щоб ви понімали, з забезпеченням у підарів все нормально. Щоб там хто не говорив. Комусь там пощастило, типу, натрапили на якихось бомжей, блядь. Ну, але м, це чисто везіння, чисто фарт. А насправді пайки ми на цих позиціях уже, типа, потрошили їхні е, десантовські, вони інші. Вони трошки більш козирні. Еліта військ. В принципі, абсолютно сценарно, сценарно виправдано, що підерську десантуру вигнала з лісу українська десантура. До, до мене досі не доходить, що я теж до цього трошки причетний. Ну, треба час для цього. Так, ну це ще варежки. Що тут ще є? Пластир. Спірт сухий теж зайвим не буває ніколи. Ножички, таблеточки. Коротше, так, ну ніби все. Так, все що. Зараз це все зберу. Лягає, лягає, лягає рядышком тут. Лягає всю ніч. Ребята, що залишалися тут сьогодні, казали, що і вдень лягало. І зараз лягає. Поки що я не можу сказати, де ми. Але, в принципі, ті, хто стежить більш-менш за новинами, за всякими там аналітиками і так далі, приблизно можуть собі відстрілити, де ми знаходимося. Якщо це комусь цікаво і комусь треба. Це справа, яка потребує просто, типа, гугла і п'яти хвилин вашої, вашого терпіння. Коротше, я поки що не спалю наші позиції, але видавлюємо, видавлюємо. Мені подобається це усвідомлювати.
Ой. Українське військо — це як вода. Вона може знести все на своєму шляху, може повимивати бруд, може просто заповнити всі порожнини на своєму шляху. По-різному буває. Це від везіння залежить. Найлегше, звісно, просто заповнювати порожнини. Інколи доводиться і вимивати, і зносити. Ладно. Буду завершувати цей відос, тому що хер він вигрузиться в YouTube з нашим інтернетом. Ще до вас одне питання, може хтось знає. Як так виходить, що одні старлінки працюють охуєнно, а інші не дуже? Можливо, ми щось неправильно робимо. Але так як працює цей їбучий Starlink, то тут пацани купили собі модеми, у них модеми київстарівські краще працюють, ніж цей Starlink. По-моєму, так не повинно бути, мені здається. <clears throat> Теж поділіться соображеннями, може щось, щось корисне ми з вами общим умом і придумаємо. Тоді я частіше зможу заливати відосики. А поки я не заливаю відосики, читайте мене на Фейсбуці, читайте в Телеграмі. Для самих маленьких є ще Інстаграм. Ну там фотки в основному. Тексти всі на Фейсбуці і в Телеграмі. Ну і книжки мої купуйте, ребята. Я давно хотів вам прорекламувати їх. В описі залишу посилання. Там є анотації, можете почитати, подивитись, що до чого. Ну і вечоріє потроху. Там, мабуть, вода вже закипіла, піду кави поп'ю зараз з пацанами. От. Будемо чекати інфи на завтра. Може, нам пощастить, і ми залишимось відпочити. Але це не точно. Всім гарного вечора. Тримайтеся, тримайте тил і любіть одне одного. Цьомки.